Як Єрмак руками Безуглої перекладає відповідальність із Зеленського на генералів за повний провал підготовки до повномасштабної війни. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу подати важливу, надзвичайно важливу і розгорнуту аналітику стосовно того, що відбувається. Тому що ті події, які відбуваються прямо зараз, ті речі, які прямо зараз робить Безугла, і робить вона це не особисто, а за вказівкою Єрмака, вони робляться із дуже-дуже довгостроковим прицілом. Зараз Мар'яна Безугла, яка раніше дуже критикувала Залужного, зараз критикує надзвичайно Сирського, подала звернення в ДБР. І на Залужного, і на Сирського, і взагалі проявляє таку надзвичайну активність. І попри те, що всі звикли до того, що якби, ну так, та мавпа повинна щось голосно говорити, кричати, її там будуть тиражувати провладні медіа, насправді це відбувається зараз далеко не просто так, і тут дійсно є довгостроковий приціл. Фактично в тих зверненнях, які робить зараз Безугла, закладається перекладення відповідальності, уникнення відповідальності Зеленським, а значить і Єрмаком, за ті речі, які робилися напередодні повномасштабного вторгнення. Причому разом із уникненням відповідальності, зокрема кримінальної, передбачаються ще деякі певні такі плюшки чи бонуси, назвемо це так. Перше завдання – уникнути кримінальної відповідальності. Що це означає для Зеленського? Є певний набір речей, які головнокомандувач був зобов'язаний зробити, але не робив. В той час, коли нас попереджували західні союзники, попереджували впродовж багатьох місяців, ніякої підготовки не відбувалося, слуги неукраїнського народу в Верховній Раді казали, що ми можемо виділити більше грошей там на армію, але ми тоді не зможемо будувати дороги. Чи ви забули ці всі моменти? В січні Байдену казали, що ваші попередження псують нам інвестиційний клімат. Арахамія в ефірах розказував, ні, ніякого вторгнення не буде і так далі. За одну добу московська армія дійшла до Києва. За декілька годин перейшла Чонгар і маршем пройшла кілька сотень кілометрів. За ці речі хтось повинен відповідати. І в той же час нам звітували про те, що шатли в Крим будуть відправлятися і так далі. Там адміністративний центр, центр надання адміністративних послуг вибудовується для зручності, для того, щоб зв'язок із Кримом був і так далі. А ділянки ж були заміновані. Хто його розмінував?
І не тільки. Питань насправді дуже-дуже багато. Як Мрія залишилася там, чому Гостомельський аеропорт фактично лишався голий, оборонявся строковиками, бригаду Нацгвардії спеціально створену вивели і так далі. Ці всі речі потребують абсолютно конкретної відповіді. Ціна бездіяльності або свідомої злочинної діяльності в даному випадку вимірюється сотнями тисяч вбитих українців, цивільних і військових. Тому що якби ми готувалися, все пішло б зовсім-зовсім інакше. І тому вкрай важливо зараз для них уникнути кримінальної відповідальності, яка раніше чи пізніше їх повинна наздогнати. В який спосіб уникнути? Заперечити те, що відбувся повний провал підготовки до війни, вони не можуть. Значить, що потрібно зробити? Потрібно знайти крайнього. А кого зробити крайнім? Того, хто може мати вищу довіру навіть на виборах, ніж той же ж Володимир Зеленський, який стрімко втрачає позиції і який, я б сказав, отримує колосальні хвилі ненависті від активних українських патріотів. Так от, це такий довгостроковий приціл, і тут зараз почнуть бити на такі цікаві акценти, що військове командування же ж знало, де блокуються, де не блокуються, де розміновуються, де не розміновуються, де будуються споруди, де не будуються. І Зеленський такий: ну я ж не фахівець, я ж не військовий, я покладався на їхню думку. Що вони радили, що вони робили і так далі, я ж не військовий. От таку аргументацію, тільки її красивіше завернуть, вони вміють це завертати. Згадайте, як вони завернули голограму Голобородька, за яку проголосували. От таку аргументацію нам будуть подавати, для того, щоб перекласти кримінальну відповідальність на генералітет, ну, в тому числі на Залужного. Це не єдине, що вони насправді роблять. Це все зразу потрібно розглядати в ключі підготовки до виборів. І тут є дуже така цікава ситуація. Блінкен, представник демократів, близький до Байдена, коли приїжджав в Київ, декілька разів на зустрічі з Зеленським згадав слово «вибори». Він не сказав, ви маєте їх провести, він це згадав. Потім, зустрічаючись з так званими активістами, грантоїдами, він також це сказав. Це дуже чіткі однозначні сигнали. Раніше конгресмени приїжджали сюди, два республіканці, два демократи, і також про це говорили. Тепер, яка ситуація в Сполучених Штатах Америки? Там іде жорстка передвиборча боротьба, і якщо все збережеться так, як зараз, тобто якщо Байден буде балотуватися, то видання The Economist, яке належить до глобалістичного пулу, тобто підтримує демократів, воно написало, що ймовірність перемоги Трампа 75%.
Купа європейських дипломатів вже зустрічаються з командою Трампа для того, щоб там наперед налагоджувати відносини. І так далі. В свій час Володимир Зеленський і Єрмак Трампа фактично кинули. В питаннях справи там Хантера Байдена, розслідування того, яке тут вони пообіцяли нібито зробити, і передати матеріали туди, в Сполучені Штати Америки. Вони ж цього не зробили. І тут цікавий момент, тобто їх втягували, скажімо так, в цю внутрішню американську боротьбу, але ж питання не в тому. Питання в тому, що зустрічей було декілька. А це означає, що коли Трамп прийде до влади, в силу своєї принциповості, він, скоріш за все, почне достатньо сильно тиснути на Зеленського. Ну, а в глави Білого дому, чи то Байдена, чи то Трампа, точно є важелі впливу на Зеленського такі, щоб змусити його провести вибори. Знову ж таки, яка зараз реальна підтримка Володимира Зеленського? Чи проголосували б зараз знов через 5 з лишнім років люди за тих зелених табуреток, я хотів ще сказати інше слово, але стримався, щоб YouTube цензура пропустила. Проголосували б справді? Тому ймовірність виборів, те, що вони відбудуться, і, скоріш за все, вже в наступному році, вона дуже висока. Ситуація всередині країни, розуміння того, що ми йдемо в прірву, воно також вже є в багатьох. Тобто тиснути будуть з усіх боків. І тут треба готуватися до виборів. І тут є важливий момент. Коли розпочинається виборчий процес, ти не можеш шикнути на всіх. Так, телеграм-канали єрмаківські будуть там поливати брудом тих, хто буде казати правду, там ще щось, переслідувати журналістів будуть, там і так далі. Але передвиборчий процес, оці всі питання, пов'язані з українською кров'ю, вони будуть максимально підніматися. Що ти заперечиш про Чонгар? Що він не був заблокований взагалі? Що ти заперечиш про білоруські дороги? Є дві білоруські дороги, по яких могла рухатись бронетехніка. Якби вони були заблоковані, не дійшли б москалі до Києва. Не було б Бучі, Ірпені, Гостомеля, тих всіх звірств, про які бачив весь світ. Що ти тут можеш заперечити? І ще цілий перелік всього, а коли говорити про це будуть, до прикладу, члени родин загиблих внаслідок цієї свідомої злочинної діяльності та бездіяльності. Чим ти тоді заперечиш? А тут якраз виходить наперед підстелити соломки, сказати винуваті там генерали, керівництво, ми до них дослухалися, ви ж бачите, а ми ж правова держава, ми вже ж тут розпочали розслідування, бо в нас є сама Мар'янка Безугла чи Безмозгла і так далі. І ми ж розслідування розпочали, давайте дочекаємося того, як зроблять висновок правоохоронні органи.
Але нікому не кажіть, керівництво правоохоронних органів ми призначаємо особисто. І проти нас вони гавкати не будуть. І розслідувати нічого не будуть. Гарний приціл? Гарний, і він вже є. Я вже бачу, як вони це реалізовують. Через те я, власне, і хочу поділитися сьогоднішніми думками з вами. Ну, наступний пункт, який я для себе виписав. Удар по потенційних конкурентах. Тут мова йде і про Залужного, і в цілому по будь-яких високопоставлених військових. От влупити, зробити їх винуватими. В цьому контексті можна ще згадати, як в ході інформаційно-психологічної спецоперації зараз почали розділяти Збройні Сили України і народ. Це ж дуже потужні, насправді, і глибоко продумані такі, оце якраз саме іпсошні операції, для того, щоб народ перестав так підтримувати Збройні Сили України. І тих ліній розколу насправді чимало. І по тому, що робить керівництво, і по діяльності так званого ТЦК, і так далі, і так далі. І по тому, що вже самі військові вішають на машини картинки не ТЦК, ЗСУ не ТЦК і так далі. Це ж все системна насправді робота. Ну, цю інформаційну технологію треба проаналізувати окремо, але в цілому такий удар, особливо коли дійде до звинувачень, а ще інформаційно це підігріти, зробити так, щоб всі канали про це говорили, телемарафон, ясно, що про це буде кукурікати на замовлення. Ну, ось вам ще одне досягнення. І останнє досягнення з допомогою таких дій, і воно також дуже важливе, особливо важливе зараз, зробити повністю ручними генералів. От повністю ручними. Я хочу, щоб ви над цим задумались. Тому що зараз фільтри системи, в цілому система тримається ще на старих кадрах. І коли люди кричать, що от старі кадри, їх це все совок, їх треба виганяти і так далі, то я хочу, щоб вони на кілька кроків зупинилися. Чому? Тому що саме завдяки совку, совковій системі, ми в свій час вистояли. Завдяки совку московська армія змогла витримати той продуманий контрнаступ, який тоді, скоріш за все, не треба було робити. Але це інше питання. Я співставляю знання, до прикладу, старшого покоління, з яким я спілкуюся, реальні знання. Знання моєї вікової групи і знання тих, хто ще молодший. І не все там так однозначно погано. Треба дивитися абсолютно конкретно і на кожну особу, і на ситуацію в цілому, і на конкретну сферу. І коли ми говоримо про генералітет так званий, то генералітет, який виростав давно, який родом ще з Радянського Союзу, розпочинав свою військову службу десь там на межі 80-ті, 90-ті, Він має певний набір принципів. І в деяких моментах навіть персонажі, яких можна оцінювати дуже негативно, вони через той набір принципів, принаймні частина з них, не переступлять. Ті, кого піднімає система зараз, в усіх сферах, в усіх правоохоронних органах, це в основному люди, які готові виконати будь-який наказ. Злочинний наказ, наказ, який прямо порушує Конституцію, наказ, який принесе велику кількість жертв і так далі. Я хочу, щоб ви над цим дуже добре задумались. І коли зараз йде ця вся атака, це ж робиться для того, щоб в майбутньому в системі опинилися тільки свої ручні. І зараз візьмемо ситуацію, коли Московія готується до більш потужного свого наступу, готує свій другий ешелон, резерв, і коли він буде готовий, швидше за все, цей наступ відбудеться. Оцей терор, який ми пережили вчора, цей масштабний ракетний удар по Києву, скоріш за все, ближчим часом Московія ще має зробити кілька ударів напередодні свого наступу, який десь в другій половині серпня може розпочатися так більш активно і так далі. На цьому фоні позиція військового керівництва, в принципі, розділилася, але розділилася непропорційно. Основна частина вважає, що потрібно перейти до максимальної оборони. Побудувати максимально потужну лінію оборони для того, щоб стримати московський наступ, для того, щоб перемолоти їхній авангард, перемолоти їхні війська базові, ну і після того, власне, спростити умови ведення бойових дій для себе і, можливо, вже після того йти в контрнаступ. Але Зеленський вже неодноразово всюди казав, нам потрібен контрнаступ, там ще щось, ми вже плануємо контрнаступ. Як московські пранкери розіграли цю Хіларі Клінтон, представившись нібито Порошенком, і яку вона умову сказала також про контрнаступ. Чому? Тому що Байден хоче показати це як своє досягнення, якщо це був би успішний такий контрнаступ. Але є конкретні військові ситуації, є бажання політиків, є конкретні військові ситуації. І я не хотів би, щоб в такій ситуації про такі речі говорили не експерти і видавали свої політичні бажання, чи навіть скажу грубше російською політичні хотілки за те, що треба реалізовувати. А якщо систему зачистять, то там залишаться тільки ті, хто будуть її реалізовувати. Безвідносно до симпатій чи антипатій щодо тих, хто там є зараз, і щодо певних одіозних фігур. Саме тому відбувається зараз така атака. І навіть той же ж генерал Содоль, з ним дуже цікава насправді ситуація.
Я поспілкувався з людьми, які мають відношення до морської піхоти. Морська піхота його ненавидить за те, що було зроблено в ході там певних спецоперацій, за те, скільки людей там було втрачено і так далі. І в даному випадку начальник штабу Азову Кротевич, він сказав правду. Тільки Безугла атакувала його з інших причин. Тому що тоді, коли треба було зробити інформаційні певні продукти, так би мовити, які використав Зеленський, Содоль їх зробив. І саме тому якраз керівництво Зеленський, Єрмак, в першу чергу Содоля підняли. І малювали з нього ледь не героя. А потім взяли і показово опустили. Для чого? Для всіх тих, хто зараз є там на вищому керівництві, вони показали, що вони можуть зробити. При тому, коли піднімали Содоля на високі посади, вони ж добре розуміли, хто це. Вони добре розуміли, чому та ж сама морська піхота його ненавидить. Добре розуміли. Це все такі гнилі маніпуляції, причому надзвичайно цинічні, з таким якимось сатанізмом навіть, я б сказав, тому що вони всі замішані на святій українській крові. Я дуже хочу, щоб ви задумались над тими речами, які я зараз розповідаю. Ця програма, яку зараз реалізовує Єрмак руками Безуглої, вона дуже довгострокова. Ця інформація, яку ви кажете, я думаю, що ви її взагалі ніде, принаймні поки що, не зустрінете. Вона є вкрай важлива. Тому я прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобуйте, коментуйте, поширюйте. Це дуже важливо, тому що може бути таке, що чим більше людей буде знати таку інформацію, тим легше нам буде уникнути вкрай негативних варіантів, які для нас готують зовнішні і внутрішні вороги. Тому ваша інформаційна підтримка є дуже важлива. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте цінності та засади, виходьте з нами на зв'язок. Будемо разом будувати Україну майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.